Побороти дурні звички легше сьогодні, ніж завтра.
Зроби свій вибір, обери щасливе майбутнє.
У свій час я робив операцію на серце, і я зрозумів, що без здоров'я нема щастя.
Ти ще не відстав від життя? Кидай шкідливі звички і бігом у спортзал.
Зі здоров'ям не жартують, у нього немає почуття гумору.
Здоров'я – це безцінний дар природи.
Найперша і найкраща перемога людини – побороти самого себе.
Здоров'я – найбільше багатство людини.
Єдина краса – це здоров'я.
Ми повинні усвідомити, що здоровий спосіб життя – це особистий успіх кожного.
Bardzo się cieszę, że propagujecie modę na zdrowie, bo zdrowy styl życia jest najważniejszy. Także życzę Wam wiele wytrwałości w tym i wielu sukcesów.